Благовіщення сьогодні – це одна з найбільш упізнаваних робіт Мурашка. Але так було не завжди. Мало хто звертав увагу на те, що цей твір не містить авторського підпису. Ви можете підійти і подивитись в сусідній залі. Ба більше, за життя Мурашка цей твір жодного разу не експонувався. І широкій публіці він став відомий 1964 року. В стінах цього музею відбувалась величезна ретроспективна виставка Мурашка, організована видатною дослідницею і популяризаторкою творчості Мурашка Ларисою Григорівною Членовою. І через 55 років після створення цієї картини публіка вперше її побачила. Що сьогодні? Сьогодні лише тільки цього року вона побувала вже в Бельведері у Відні і у Братиславі. Повірте, в Братиславі у все літо <laughs> майоріло Благовіщення, тому що воно було скрізь. Воно було на банерах, сітілайтах, трамваях. Це було просто неймовірно. Тепер же ви можете бачити Благовіщення тут, у цих залах. Повірте, це розкіш. Дякую Національному художньому музею, що ми маємо таку можливість. Тепер щодо мене. Вперше я побачила Благовіщення 10 років тому, коли зацікавилась Мурашком і почала досліджувати його постать через спогади його дружини, які були опубліковані в 16-му році, і взагалі весь його архів, який потрапив тоді мені до рук, звалився на мене фактично. Щасливий випадок. Він, власне, і вирішив мою долю. Саме тоді я зацікавилась Благовіщенням, воно мене привабило своїм нестандартним рішенням. І 2015 року я виступила на конференції, яка називалась «Текст і образ». Це конференція, яка проходить на кафедрі історії мистецтв в моєму рідному Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Не можна сказати, що 9 років я працювала над цим текстом. Це буде неправдою. Але я відходила від цієї теми. З того часу я публікувала багато різних інших матеріалів, не пов'язаних. Але чомусь саме цей текст я ніяк не могла завершити. Ця тема виявилась настільки величезною, настільки глибокою, що, здавалося б, якісь атрибути типу білої лілії постійно підтверджувались виключенням.
Звичайно, щоб зробити якісь широкі узагальнення, якийсь широкий мазок, потрібно бути серйозним спеціалістом. Ну, або переписати в колег. Це не мій шлях. Я таким не займаюся, тому мої матеріали народжуються довго і нудно. І от 9 років я переглядала, переглядала, переглядала мозаїки, фрески, картини, картини 19 століття, картини середньовіччя. І ось нарешті, нарешті, тільки-но почалося вторгнення, цей текст, можна сказати, що він був цілісним. Ну, приблизно в тому самому варіанті, як ви його можете бачити тепер. На жаль, сьогодні тут не присутній, але дуже важливу роль відіграв у цьому процесі Геннадій Казакевич. Це був мій колега на той момент, мій викладач, а потім колега в університеті. Він мене постійно підштовхував до того, що я мушу опублікувати статтю на цю тему. Але ілюстрацій виявилось так багато, що жодне видання не хотіло брати з такою кількістю ілюстративного ряду, яке, я глибоко переконана, є продовженням тексту. Це не картинки, які просто ми гортаємо. Це продовження тексту, без нього ніяк. І тоді ми стали думати про окреме видання. Коли почалося вторгнення, я вже не мислила цей текст без англомовної версії. І якось я поділилася цією думкою з моєю колегою Оленою Кашубою-Вольвач, співробітницею Національного художнього музею і дослідницею авангарду, і, зокрема, Богомазова. І вона сказала: ти знаєш, в нас є ідея кишенькової серії, давай спробуємо. Тому я, звичайно, знімаю капелюха і дуже дякую Національному художньому музею, що витерпів мене. Повірте, зі мною працювати дуже складно. Це проходять всі, хто дотичний до моєї роботи. Для мене честь, що ця серія починається саме з Мурашка, і фактично вона починається з мене. Звичайно, я не можу не подякувати людям, заради яких я прокидаюся щодня. Це, звичайно, моя родина, яка, повірте, знає про Благовіщення вже не менше, ніж я. Але найголовнішою людиною у моїй роботі залишається мій редактор Тамара Васильєва. Вона дуже скромна, вона <laughs> ніколи не хоче говорити якихось пафосних слів, але повірте, цей текст ви прочитаєте дуже швидко, не тому, що він маленький, а тому, що це комплімент редактору. Якби ви побачили його в першому варіанті, то, повірте, таких вражень у вас би не склалося.
Ну і на завершення. Наступний рік – це рік ювілейний. Ми будемо, дай Бог, щоб все склалося, і ми будемо святкувати 150 років від дня народження Мурашка. І фактично ця публікація, вона розпочинає цей шлях. Там буде декілька видань заплановано до ювілею Мурашка. Можливо, будуть ще якісь події. Поки що ми не можемо нічого сказати на цей рахунок, тому що завжди залишається момент невизначеності. Ще два слова про сам текст. Ви знаєте, я не переслідувала мети сказати все, тому що я не люблю зайвих слів. Для мене все-таки історія і історія мистецтва – це наука. І наука має бути чіткою. І, можливо, вам він здасться замалим, засухим, але принаймні там немає такого, що виглядає там недоречно чи зайвим. Це була моя мета. Звичайно, користуючись можливістю, я хочу подякувати нашому дизайнеру Ані. Повірте, все літо вона терпіла мене і, як це буває часто, на вихідних найбільше роботи, і ввечері найбільше роботи. Тому, Аня, дякую, що все літо ти мене терпіла. Я дякую нашим друкарям, які попри обстріли і попри відключення світла, не з першого разу, але все-таки чудово надрукували цю книгу. Ну і, звичайно, я дякую Марині Дроботюк, яка фактично, де вона? Ось вона, головний зберігач Національного художнього музею і моя давня приятелька, з якою ми вже більше 10 років, це страшно сказати, знайомі, тому що ми зустрілися ще на ниві вивчення Вільгельма Котарбінського дуже давно. А тепер останні місяці дуже тісно працювали над цим проєктом. Такий самий перфекціоніст, як і я, ну вони якось гуртуються <laughs> довкола мене. Дякую тобі, Марина, дякую. Щиро дякую за те, що всі мої емоційні всплески, ти все це витримала. Ну, підписуйтесь, будь ласка, на інстаграм Мурашка, там я публікую всі-всі-всі новини і знахідки, які можна вже публікувати. Тобто він живий, він такий, він об'єднує ком'юніті, тому що воно вже нараховує 1200 підписників. Повірте, це Вудсток для українського мистецтва. Будемо продовжувати працювати над ним і далі. Я Ще згадати одну людину, це Галина Лавердова. До її думки я завжди дослухаюся, і вона читала цей рукопис ще в рукописі і дуже давно.
І як мистецтвознавець, як історик мистецтва, я хочу наполягти на тому, що це, хоча й виглядає таким популярним виданням для широкого загалу, для відвідувачів музею, які не тільки мистецтвознавці, історики мистецтва або художники, але для пересіченої людини. Але ця книжка не спрощена, цей текст не спрощений, він не вульгаризований для пересіченого читача. Він складний за думкою, він дуже глибокий, він дуже широкий. І Даша призналася ще тоді, що вона передивилася тисячі, тисячі зразків благовіщень. І ця книжка цікава була мені, я не бачила ще ілюстрації, тим, що я побачила фото равенської композиції кам'яної, гранітної, так, яку сфотографувала сама Дар'я, коли там була. І це теж якось наблизило нас до цієї пам'ятки видатної в Равенні і доповнило нашу уяву про різноманітність цих сюжетів, цього сюжету в різних видах мистецтва. Я вважаю, що ця книжка – це перемога музею, який почав таку цікаву серію саме з цієї книги, цього художника і саме з цієї авторки, бо вона такий наполегливий, серйозний, думаючий автор, мистецтвознавець. І я вітаю всіх нас і всіх тих, хто буде тримати цю книжку. Перший
Перший і перший примірник. Дякую, що прийшли.
Дякую вам. Наталя.
Дякую, що прийшли.
Дякую, що написали таку важливу книгу. До речі, ми з Оленою розмовляли, що нарешті почалася така серія, де один твір розбирається саме через семантику і символізм. Тому що, на жаль, нашому мистецтвознавці це не дуже часта така тема, тому вітаю вас.
Ну, дякую.
І, до речі, напишіть, будь ласка, де це? Де це? Я тепер збираю...
Що ви маєте на увазі? НХМУ ви маєте на увазі?
Да. Тому що, знаєте, інколи дивишся і через це згадуєш, що де це було, відбулося.
Угу.
Вітаю вас!
Дякую, дякую.